Всім привіт! 26 грудня 2025 рік. Компанія Електромотор. І перед нами, друзі, зарядна станція Segway CUBE 1000. Хочу, друзі, показати, як вона виглядає. Дана зарядна станція потужністю 2584 Вт, пікова 4400 Вт. В комплектації до даної станції йдуть дві сонячні панелі по 100 Вт. Покажу, друзі, просто як виглядає. На сайті Електромотора більш подробно розписано, тому що я ще із даною станцією не ознайомлений. А показати то хочу вам, щоб ви бачили, що є от така моделька. Як бачимо, з задньої частини тут упори, що ви десь плотно можете поставити. Вона не поцарапається, да буде вентиляція. Щоб десь притик ви не поставили, я так розумію. А так, давайте включимо хоч її. Також бачу, як і на інших станціях 220 от у нас на також, бачите, запитати. І також от тут такий от закрито, друзі, тут у нас 12 да USB розйоми. 12 вольт. Ну, така, друзі, станція. Пропонуємо роздивитися в комплекті, повторюсь, двома сонячними панелями. Заходьте на сайт Електромотора да телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber і узнаєте більш подробну інформацію про дану таку от станцію, друзі, портативну електростанцію. Всіх з наступаючим, миру да добра. 063 426 10 10.